Hello, тівімени, всім привіт! Ви на каналі Саня Титан Тівімен. І сьогодні я покажу три способи, як отримати Титана Камерамена ексклюзивного в Toilet Tower Defense. Ну а ти не забудь поставити лайк і підписатися на канал, жми колокольчик, і ми починаємо. Перший спосіб по полученню Титана Камерамена — на це можна його просто купити в шопі. Де він? Вот, Титан Камерамен. Но у вас нема робуксів. Це самий поганий спосіб, який може бути в цій грі. Другий спосіб — це затрейдити його, цього Титана Камерамена. Ну, мені дали ли- в друг за робукси. І самий крутий спосіб, якщо в тебе нема робуксів, но в тебе є робукси, і твій друг щедрий, бо він затрейдив цього Титана Камерамена, ти можеш попросити його, але він не согласиться. А якщо в тебе хоча б є п'ять чи три чи шість робуксів, тоді ти можеш йому задонатити, і він тобі дасть цього Титана Камерамена, бо йому дуже треба робукси. А, в- а він коштує сто дев'яносто дев'ять робуксів. Но йому все равно, бо в нього нуль робуксів, но при тому він про в, в Toilet Tower Defense. Як ви думаєте? Да, я його получив за в такий спосіб. Ну, а по способам ми, ви можете побачити це на екрані. Ми можете поставити на паузу і подивитись, які способи самі круті. Ну, а з вами був Ті- Саня Титан Тівімен. Ставте лайки і підписуйтесь обов'язково, бо я старався ці способи добувати. І всім пока!